Сьогодні ми піднімемо питання лишаї. Лишаї і боротьба з ними. Один поважний фермер запросив мене до себе і каже: слухай, що з моїми горіхами робиться? Щось, каже, їх облюбили, не ростуть. І ми от під'їхали до тих дерев, щоб більш детально розібратися, в чому справа. І ось ми бачимо, от, деревам четвертий рік, непогані сорта, якісь він мене брав. Ну от вони не ростуть і обліплені лишаями. І в такій сильній стадії, що дерево геть не може рости. О, звичайно, тут не доглядають його так, якби я би хотів. От. Але навіть по цьому, якщо би було воно нормально, то воно вже було б два рази більше. А вся причина в тому, що тут радом посаджені тополя, давні тополі осики. І вони дуже сильно всередині оброблені лишаєм. І сира погода звідти, і от воно масово пішло на дерева. Взагалі питання часто піднімається. Більшість оброблюють дерева, якщо з контактних, то мідним апаратом. Но мідний і бере, частково він його знищує або угнітає. Но ідеально працює по лишаях це залізний купорос. І ми вернемося до теми обробки горіхоплідних залізним купоросом. От. Тобто один із перших таких самих більших негативних впливів на горіха – це лишаї і мох. Особливо, коли вже дерево дещо більше, хуже провітрюється. І коли його є дуже великій стадії, починає розмножуватись, то цей паразит, бо це гриб, паразит, який живе за рахунок соку другого дерева. Росте в корінні, коли є сиро, от, проникає нижче і питається його соком. В результаті чого дерево, бачите, сильно пригнічене, немає того приросту, плодушки закривають, горіхи мілкі. От, хоча сорт це хоро-, хороші сорти, бо деякі плоди ми брали, вони тонкокорі, все одно такі сильні пригнічені. От. Причин може бути різні. Одна із причин, що навколо є дуже багато от, цього збудника в природі. Це можуть бути старі дерева, лісопосадки. Особливо це на тополях, на осиках, от такі о, різновидності. Там його дуже як то багато паразитує, бо це м'яка деревина, м'яка кора. Ну, разом з тим поселяється і на горіхоплідних культурах. Тож, якщо нічого не робити, то дуже неприємно дивитися на такі зелені дерева, які основного прогресують, коли є відлига, і це є весняний період. Літом, коли сухо, воно не, не так активно розвивається, а розвивається більше, коли є починає рання весна і коли дуже е, волога, така прохолодна волога погода. От. Ось ми бачимо результат враженого дерева лишаям. Лишай, звичайно, тут на їх є, є різна класифікація, але ми взагалі звернемо увагу просто лишаї.
Продовжуючи питання про е, лишаї і про мох, і другі паразитіруючі гриби, які живуть на стовбурі. От, знову я повертаючись до желізного купороса, мене разом перепитають, розказую, розказую про желізний купорос, а вони мені знов кажуть, а скільки меді треба докидати? Тобто мідний і желізний – це різні препарати. І це різні діючі трохи речовини, і по-різному воно впливають. В даному випадку ми говоримо іменно про желізний купорос. Це сіль, от, яку використовується для, як фунгіцид для багатьох хворобів, як інсектицид для багато зимуючих стадій шкідників. І дуже чудове позакорневе живлення в дефіциту желізу. Коли дощі йдуть, туди по стовбуру йде під корінь. В результаті виходить позакорневе живлення, яке дуже способствує, щоб зав'язь була крепша. І коли є хлороз при ізбиточному дефіці-, дефіциті желізу, або коли ізбиток кальція, або вапна, коли йде дефікатом вносили, тоді воно надзвичайно ефективне. Тобто ми мовимо про іменно желізний купорос. Він є різних компаній. Є різних, дано тут агросвіт, але є дуже багато різних компаній. Є в виді синього, вроді зеленого, вроді солі, вроді такої муки, вроді глини, яка роз, розчинюється. Найкраще розводити його теплою водою. От, а туди через, е, вже розвели, наприклад, в двох літрах чи в літру розчинили, і туди доводити до десяти літрів. В зимуючій стадії найкраще використовувати п'ять процентів. Хоча я в себе по весні, боячись, щоб не опалити бруньки, використовував вже по весні одним процентом. І навіть однопроцентне обризкування по весні, яке це вже було, мабуть, з числа десятого було вже квітня, вже навіть тронув рост. Опіків не було, але ніде, ні на одному стовбурі немає вражених. От навіть якщо зараз дивитися, от ми навіть знімемо стовбура чотири-п'ять років, дві, всього разом, навіть не кожен рік, а два, два рази було обризкування желізним купоросом одним процентом по весні. І ні лишаїв, ні моху не наблюдалось. Коли я бризкаю? Я зазвичай бризкаю, коли я сильно заражений, якщо я в тому, то використовую оттепелями. Тобто в лютому місяці, в березні місяці, коли днем є плюс п'ять градусів. Тобто є три, чотири чи п'ять годин, є плюс п'ять, чудовий, чудовий період для бризкання. В цій стадії брунька глибокі сплячки, тобто переживати за якийсь опік не йде мова. От. Але в цей момент грибки і лишаї досить активні, особливо коли е, сиро йдеш після мокрого снігу, чуть-чуть оттепель, видно, як він розкривається, тобто він досить активний. І в нас є в запасі ще повторна контрольна обробка. Тобто, якщо ми забризкаємо в середині лютого чи кінці, ну зазвичай, якщо є тепло, тобто є плюсова п'ять, якщо холодно, то ми чекаємо, поки не буде тепло. Тобто не буде п'ять-десять градусів тепла, хоча б три-чотири години.
От. То забризкався один раз, ми можемо через е, залізний купорос має дуже властивість, він сильно висихає м'які ткані. Тобто лишає буквально за одне забризкання, е, вже може осипатись через дві неділі. Якщо ж мало на тому времені, то туди контрольні чекаємо, то ми і добризкаємо ще один раз. Практично, за, якщо ми все робимо, то ми можемо за, е, за раннє обризкання, якщо допо-, доповнительне контрольне, можемо повністю збутися від лишаїв і від моху. Тобто це важ-, дуже зачастую, я показував перед цим в началі, дивилися, де в садівника практично весь і горіхові, і другі сади він не використовував. Хоча використовував другі фунгіциди, але цей не використовував. Ви бачите, як були сильно заражені дерева паразитуючим штамбом, штамбом гриба. Коли за залізний купорос не можна використовувати зразу після того, як розчинили. Тобто його потрібно витримати, йому десь потрібно десь хоча б півгодини, годину після того, як розчинили. Туди його ефективність досить висока. Але його падає ефективність, якщо він довго розчинений, стоїть, не використаний. Тобто розчинили, почекали півчаса чи час, і туди приступаєте до обризкування. Звичайно, використовуєте, хоч він вважається мало токсичний, але здоров'я прежде всього. Хорошу маску, от, респіратор для захисту, звичайно, обов'язково використовують. Я тільки показав один із цих, їх є дуже багато різних видів, у мене їх чотири чи п'ять є е, різних видів. Досить дешеве, під рукою, надзвичайно ефективне, бо як інсектицид, фунгіцид і позакореневе живлення. Дуже зачасто забути. Мідь використовують частіше, її більше рекламують, а залізний купорос дуже мало використовують. Хоча це стара, крепка, моцна лошадка, яка можна використовувати і до сьогоднішнього дня, і надзвичайно сильно ефективний. Коли опасно? Коли він пробудився, тобто коли брунька пробудилась. Тобто туди вже п'ять процентів буде, буде давати опік, туди використовують один процент. От. Тобто можна використовувати з осені, коли сипались листя, і рано по весні, коли я ще ночі заморозки, а днем є оттепель, брунька ще глибокі сплячки, і туди можна його використовувати в повному об'ємі. Я це роблю вже з середини лютого, вже буває як оттепелі, ми вже обробляємо. І другий контрольний можемо обробити, це буде кінець е, е, березня місяця, чи в середині, якщо потрібна контрольна обробка, де не все осипалось. Бо буває, що там, де осипалось, і очищається чиста кора, вона вроді би як лише осипався, а далі і на ній, і на цьому місці знову починає розвиватися. Туди потрібна повторна обробка.
Я використовую обичний акумуляторний обризкувач на питомнику і те невеликі сади, бо економія швидко. От. Якщо дерево невелике, то штанга коротша, де більше, то штанга є у мене двохметрова, де ще більше, чотирьохметрова. А вже до промислової, звичайно, там до трактора йде промисловий обризкувач. Тобто вже в який у вас є, такий, такий можна використати. Обов'язково хотів би сказати, після е, желізного купороса треба зо два рази промивати штанги. І промивати, бо тому що він кидає осадок. І якщо це буде, е, труби будуть не з нержавейки, а будуть е, алюмінієві, буде окись. Тобто вони після того можуть вийти з ладу. То треба гарно промити. Ось пробуйте, практикуйте, і хай вам Бог в поміч, будете гарні сади мати, я буду радіти разом з вами. Ось е, такі короткі, теплі слова про хороший, забутий, старий е, е, препарат, який діє в трьох напрямках і який дуже за багатьох людей зачастую навіть не знають, що не можна е, убрати е, таку неприятного паразита, який е, живе на, на яблунях, на грушах, ну і на горіхоплідних, само собою, я показував це. От, використовуйте, і у вас сади будуть чисті, гарні, не буде шкідників, не буде хвороб, ну і, звичайно, не буде лишая, бо основна ціль на сьогодні – це як убрати лишаї на горіхоплідних. Дякую, хай Бог благословить, щоб ви мали хороші результати, мали чудові гарні сади.